Сколівський депутат за декларацією 2025, мільйони готівкою, євро і долари. Громада, тримайтеся! Це офіційна декларація депутата Петречка Василя Ігоровича, 2025 рік. Загальні відомості. ПІБ Петречко Василь Ігорович. Посада – депутат Сколівської міської ради. Рік подання – 2025. Доходи. Відчуження нерухомого майна – 2 584 863. Підприємницька діяльність – 999 549 гривень. Дивіденди товариство з обмеженою відповідальністю «Півотал» – 12 тисяч гривень, 11 200 гривень. Спадщина – 101 320 гривень. Самозайнятість – 24 710 гривень. Готівка та валюта. Готівка декларанта – 23 мільйони 150 тисяч гривень. Готівка дружини – 17 мільйонів 750 тисяч гривень. ЮРУ декларанта – 790 тисяч євро. USD декларанта – 935 тисяч доларів. ЮРУ дружини – 210 тисяч євро. Нерухомість та земля. Земельні ділянки – 394 М, 5775 М, 2313 М, 5160 М, 222 М, 134 М, 433 М, 1807 М, 9751 М, 6022 М. Деякі об'єкти – спільна власність. Офісні комерційні об'єкти. Корпоративні права. Товариство з обмеженою відповідальністю «Півотал», код 43183595, дивіденди, корпоративні права. Товариство з обмеженою відповідальністю «Галичина Захід», код 30124457, участь у компанії. Транспорт. В декларації вказані транспортні засоби, авто, можливо мототехніка, дані доступні у реєстрі Національне агентство з питань запобігання корупції. Інші активи та відомості. Спадщина, відчуження майна, доходи від бізнесу, дивіденди. Всі дані офіційно задекларовані. Питання до громади. Звідки стільки готівки у депутата та родини? Чи перевірялись джерела доходів та сплачені податки? Чи можна говорити про прозорість та чесність влади? Висновок. Ці дані – не чутки, а офіційна декларація з Національне агентство з питань запобігання корупції. Громада має право на прозорість та пояснення. Пильнуємо за тими, кому довірена влада.
Джерело: Національне агентство з питань запобігання корупції, Публічний реєстр декларацій. Ось офіційне посилання на декларацію Петречка Василя Ігоровича за 2025 рік. Декларація Петречка Василя Ігоровича за 2025 рік. У декларації міститься детальна інформація про доходи, майно, корпоративні права та інші фінансові активи Петречка Василя Ігоровича за звітний період 2025 року.